Вітаю, з вами проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та я його ведучий Іван Чміль. Вже третій рік триває повномасштабне вторгнення. День у день наші захисники відбивають ворожу навалу. Але є такі території, і є вони вже десять років, суспільний інтерес до яких не згасає ніколи. Це Автономна Республіка Крим, місто Севастополь та басейн Азовського та Чорного морів. Чому так сталося і наскільки важливо повернення цих територій, їх деокупація та встановлення надійного дієвого контролю над акваторіями, суверенними акваторіями України для перемоги нашої держави? Про це та інше ми сьогодні спробуємо розібратися разом із гостем нашої студії, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Вітаю вас, Олександре.
Вітаю.
Чи можна вважати вдалі операції повітряні, морські і навіть десантні Сил оборони і безпеки України щодо визволення Крима початком його дієвої деокупації?
В принципі, так. Будь-які дії, які зараз відбуваються на тимчасово окупованому півострові Крим після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вони так чи інакше мають відношення до деокупації. Навіть якщо це, наприклад, там удар по аеродрому чи знищення якогось військового кораблю і так далі, і таке інше, і хтось скаже, ну а як це прискорить деокупацію? Ну, знищили цей корабель і знищили. Мінус одна одиниця, бойова одиниця. Більше проблем з відновленням ресурсу, компенсацією втрат. Унеможливлено використання тієї чи іншої авіаційної компоненти, або то тактична авіація, ударні гелікоптери, або удар по засобам протиповітряної оборони. Прогалина в повітряному просторі над Кримом збільшується. Це все комплексно є елементами, які наближають саме звільнення Криму.
У нас в цій війні відбувається багато чого вперше, в тому числі і світ бачить такий феномен, коли країна, наша Україна, фактично без військово-морських сил. Ми пам'ятаємо події чотирнадцятого року і зраду командирів і командувачів щодо кораблів і інших плавзасобів. А як країна без флоту успішно, ефективно б'є Чорноморський флот, вже добила до ступеню флотілії, можна сказати. І от на вашу думку, наскільки ці їх втрати є безповоротними, все ж таки це потужна держава, і наскільки це взагалі можливо? Ну чому так стається? Чому вся от ця махіна не може нічого протидіяти?
Ну, по-перше, є засоби, які, яким не можуть протидіяти флот російський ефективно. А вони ще на початку двадцять другого року, коли починалося повномасштабне вторгнення, вони намагалися однією з пріоритетних цілей знищити П К Р К «Нептун». Тому що розуміли, що ця ракета, вона є серйозною загрозою для їх великих десантних кораблів, і десантування в Одесі та Одеській області неможливо було реалізувати сто відсотків, не знаючи, а чи знищено цей комплекс. Тобто це був, скажімо так, основний елемент, який потім довів, що навіть такий засіб, як ракетний крейсер «Москва», який, в принципі, був плавучою морською П П О, а він не зміг впоратися з Р триста шістдесят. Це був перший етап. Але це все ж таки домінування з суходолу над ближнім радіусом дії, максимум середнім по морю. Треба було розширювати вплив. І тоді з'явилися дрони «Камікадзе». Дійсно, це унікальний варіант, коли країна використовує ці засоби, до того ж постійно їх вдосконалюючи, покращуючи характеристики і користуються виключно своїм досвідом, тому що ні однієї іншої країни в світі нема такого досвіду, як у України, по використанню а, морських а, дронів. І поступово вони покращують свої характеристики. Ми бачимо, як збільшується бойова частина, ми бачимо, як збільшується швидкість та маневреність цих дронів, а, стає більш стабільний зв'язок, а, дальність а, плавання. А, дійсно, вони стають серйозною загрозою для російських окупаційних сил в Чорному морі. І найкращим прикладом того, наскільки росіяни бояться саме ці засоби, є те, що вони втекли з Севастополя до Новоросійська. Ну, як втекли? Вивели більшу частину своїх найбоєздатніших військових кораблів, яким знайшлось е, місце в Новоросійську, тому що Новоросійськ для цього не пристосований. І окрім всього іншого, проблематика у тому, що для росіян в тому, що вони в Чорному морі втрачали не тільки ті кораблі, які в них були найновіші, так, які тільки от побудували, ще навіть і не встигли ще побудувати, там прям на верфі, недобудований ще знищували. Пам'ятаємо проект двадцять два вісімсот, до речі, один з яких циклон, це був останній в Чорному морі боєздатний. І вони втрачали ті, які взагалі не можуть будувати. Проект сімсот сімдесят п'ять, великий десантний корабель, він будувався навіть за часів Радянського Союзу, не в Радянському Союзі. Він будувався на верфях в Гданську, в Польщі. Його навіть ремонтувати дуже складно. Але е, ці великі десантні кораблі – це єдиний ефективний засіб на сьогодні, який є у е, росіян щодо питання е, логістики, транспортування та десантування. В них є свій проект кораблів типу Іван Грен, але він недосконалий. Той самий ракетний крейсер «Москва», їх всього було три на озброєнні усіх, всього військово-морського флоту Російської Федерації. Зараз їх два залишилось. Будувати їх більше вони не можуть. Ракетний крейсер «Москва» продемонстрував, як система С триста Ф вона не пристосована для перехоплення сучасних протикорабельних засобів ураження. Ну, ракета Р триста шістдесят, наприклад. Хоча про це було відомо ще з радянських часів, коли, якщо не помиляюся, адмірал Горшков тоді командував навчаннями, проводились навчання, і над кораблем, над крейсером, де було встановлено С триста Ф, пронісся незаплановано Б П Л А «Стриж». І тоді С триста Ф не відпрацював. Він навіть не зафіксував, що наближається такий об'єкт, який за розмірами, ну, майже як Ф шістнадцять. І тоді вже було зрозуміло, що С триста Ф, саме а, морська протиповітряна система, протиповітряна система оборони, вона недосконала, її треба допрацьовувати. Але її було прийнято на озброєння, встановлювали на кораблі, і ось ракетний крейсер «Москва» продемонстрував, наскільки це недосконало. А потім свою недосконалість а, продемонструвала уся російська флот, флотілія в боротьбі з дронами камікадзе, нашими морськими. Бо а, з'ясувалося, що в них нема ефективної протидії. Найбільш ефективна протидія – це, наприклад, ударні гелікоптери, ті ж самі Мі двадцять вісім. Але вони не можуть постійно патрулювати Чорне море, щоб протидіяти е, таким груповим ударам по російським військовим кораблям. Вони не можуть постійно супроводжувати російський військовий корабель в відкритому Чорному морі, тому в них обмежені можливості. А коли наближаються дрони, то в хід вступає їх стрілецька зброя. Крупного калібру кулемети, автомати і так далі. Тобто не, немає якоїсь системи, яка б гарантовано давала стовідсоткову таку гарантію, що буде знищено цей дрон. Нещодавно було продемонстровано дрон Sea Baby, на якому встановлено реактивну систему залпового вогню Б М двадцять один «Град», ну, саме направляючи сто двадцять другого калібру. Сумнівне рішення для нанесення ударів на великих відстанях, але на невеликих відстанях двісті-триста метрів, яка якраз тієї відстані, коли вночі дрон наближається до військового кораблю, з військового кораблю ведеться вогонь. Тобто двісті-триста метрів – це якраз е, та відстань, на якій його е, можуть фіксувати, супроводжувати та вести вогонь. Найбільш ефективна відстань його ураження з палуби військового корабля.
І залп шести е, осколково-фугасних сто двадцять другого калібру реактивних снарядів він влаштовує на палубі китайський Новий рік. І майже одразу відбувається таран самого е, дрона. Тобто в, тако, в такій концепції це значно підвищує вирогідність влучання самого дрона в військовий корабель.
Плюс е, достатньо багато кримських аеродромів знаходяться на узбережжі.
Так, Саки, наприклад. До речі, так, так.
І Кача, і Бельбек.
І тому тут цікавий інший момент, що можна використати вже реактивний снаряд з касетною бойовою частиною, і тоді більша буде площадь. І навіть цей один-два кілометри розльоту, який може відбутися під час пострілу, але залп великої кількості таких реактивних снарядів, він дозволить накрити більшу площу. Тому так, саме ті аеродроми і об'єкти, які знаходяться на узбережжі, ну, це цікаві будуть цілі для таких дронів.
А які ще, на вашу думку, існують реалістичні шляхи е, опанування, встановлення та утримання дієвого контролю над суверенними акваторіями України?
В Чорному морі можна сказати, що ми вже його встановили, тому що росіяни, вони не можуть ніяк завадити нашому зерновому коридору, який вже, вже рік як працює, без їх участі. Це ж треба як... Вони так пафосно виходили з зернової угоди в минулому році і нічого не змогли зробити, щоб якось її зупинити. А це перший момент. А другий а, момент – це те, що їх військові кораблі, вони зараз ну, дуже рідко, коли виходять в відкрите море. Взагалі дуже рідко. Вони від Новоросійську намагаються не виходити досить глибоко в відкрите море. І це пов'язано з тим, що о, контроль над Чорним морем – це наші морські дрони. Над Азовським морем можна встановити контроль тільки коли буде контроль над узбережжям Азовського моря.
Ну і щодо авіації, чи може вона допомогти у цьому питанні? Як у встановленні контролю, так і в пришвидшенні деокупації Криму як такого?
А в будь-якому разі так, але в комплексі. Тут не буде якихось масових нальотів чи щось таке інше. Авіація, вона буде виконувати, я так думаю, на півдні свій функціонал на великих відстанях. Тобто це використання, наприклад, таких засобів, як крилаті ракети, ті ж самі, якщо ми говоримо про еф шістнадцять, наприклад, як варіант винищувача, це джі ем сто п'ятдесят вісім джасм, якщо, звісно ж, США погодить нам постачання саме такої номенклатури ракетної зброї.
Це контроль повітряного простору великого радіусу дії ракетами типу АІМ сто двадцять Амрам, сто кілометрів плюс, ну, навіть сімдесят-вісімдесят кілометрів достатньо. І є дуже цікавий варіант, це АІМ сто дев'ятнадцять, це протикорабельна ракета, яка має відстань п'ятдесят кілометрів плюс, в залежності від модифікації. І її також можна буде використовувати. І чому саме на півдні це може бути максимально ефективним? Тому що тут треба розуміти, що ми отримуємо від наших партнерів не останню модифікацію еф шістнадцять. Це не найновіші еф шістнадцять. І вони мають не найкращі характеристики та не найкраще обладнання, особливо якщо ми говоримо про радар. Тому для ефективного використання потрібна буде підтримка цим е, саме винищувачам з боку літаків дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження, які відомі у нас як АВАКси. І АВАКС навряд чи буде літати в центрі України, десь там на Житомирщину, щоб допомагати контролювати еф шістнадцять ситуацію вдоль лінії боєзіткнення десь на сході, або навіть десь ближче до кордону з Російською Федерацією, цього не буде. А от АВАКС над Румунією цілком можливо. АВАКС над, в повітряному просторі над Чорним морем, десь там в нейтральних водах, чи е, Болгарії, наприклад. Так, це може бути цілком. Навіть може бути такий варіант, що АВАКС може знаходитись в повітряному просторі Молдови. Цілком можливо, не виключаю, але не України. Але цього достатньо, щоб саме еф шістнадцять, які в нас будуть, впливали на ситуацію як по лівобережній Херсонщині, так і над Чорним морем, і безпосередньо Кримом, з використанням відповідної компоненти. Тому так, авіація у цьому буде сприяти.
Чому саме знищення військової інфраструктури Криму і Севастополя так важливо для безпеки, як фактор безпеки для мешканців не тільки Одеси, а й там далекого, нібито далекого від Одеси Львову?
Що таке півострів Крим? Він використовується у тому числі і для запусків по території України балістичної зброї, для пусків дронів «Камікадзе Шахед сто тридцять шість», там є відповідна інфраструктура. Окрім всього іншого, розвідувальна діяльність. Розвідувальна діяльність, Б П Л А відправляються також ті ж самі Орлан десять, вони всі стартують саме в напрямку Одеси, Одеської області з Криму. Удари по Одесі, постійні удари не тільки балістикою, а двадцять другий, двадцять третій рік, це П вісімсот «Онікс», берегові протикорабельні ракети, які ми також постійно били по Одесі. Це, до речі, ще один такий нюанс, бо саме по Одесі більш за все і прилітало П вісімсот «Онікс». Не по Харкову, не по Чернігову, не по Києву, а саме по Одесі. Ось специфіка Одеси, тому що це протикорабельний морський комплекс, береговий. А, Тому є ось такі нюанси. І знищення, наприклад, розрахунків О Т Р К «Іскандер» дозволить зменшити загрозу для півдня ударами з використанням балістики. Знищення берегових комплексів «Бастіон» зменшить вирогідність в майбутньому використання П В сімсот «Онікс». Ми змусили росіян тікати з Севастополя їх військові кораблі, які є носіями крилатих ракет морського базування «Калібр». І зараз, якщо росіяни будуть запускати ці ракети, як вони вже запускали під час останніх комбінованих ракетних ударів, їм це доведеться робити не з району Севастополя, не з відкритого Чорного моря. Вони це будуть робити з району біля Новоросійську. Вийти там в відкрите море і запустити. А це більша відстань. Це можливість раніше відреагувати систему протиповітряної оборони. Навіть коли буде лунати протиповітряна повітряна тривога, у людей буде більше часу, щоб вони могли спуститися в бомбосховище. Елементарно. Знищення російської авіації. Російська авіація, вона використовується як для патрулювання Чорного моря, так і для пусків ті ж самих ракет Х п'ятдесят дев'ять по материковому півдню України. Міг тридцять один Б М, які нещодавно були знищені на аеродромі Бельбек. Вони, до речі, і є одніма з носіями цих ракет П тридцять сім М і одні з перших носіїв. Це тільки зараз почали ці ракети встановлювати на Су тридцять Ес Ем, але тут є нюанс. Заявлені характеристики у цих ракет, так, дійсно, до трьохсот кілометрів. Але за рахунок свого радару вони не можуть дозволити влучити в ціль на такій відстані. Вони її навіть не бачать. Ці Су тридцять Ес Ем, перехоплювач Міг тридцять один, Су тридцять п'ять навіть, вони не бачать на таких їх радари, не бачать на таких відстанях цілі. Тому вони не можуть в них влучити. Що їм для цього потрібно? Їм для цього потрібен А п'ятдесят. А п'ятдесят е, останнім часом ну, не так часто літає над Чорним та Азовським морем.
Щось трапилось.
Так, щось трапилось. А тому без підтримки, відповідної підтримки авіації дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження, ці ракети, ну, м'яко кажучи, не дуже ефективні. Без нього вони такі характеристики не видають. Але знищено в Криму декілька вже таких одиниць. Треба перекидати нові, хай перекинуть, знищимо ще. А вони не нескінченні в них.
Вони їх будують?
Міг тридцять один – ні.
І в продовження тоді цієї теми, а до чого призведе встановлення вогневого контролю, звісно, спочатку, а потім і знищення кримських мостів.
Знищення цілком можливо, але вогневий контроль, коли повністю Крим двадцять чотири на сім, всі військові об'єкти російські і які пов'язані з російськими окупаційними військами, будуть на собі відчувати наш вогневий вплив.
А це можливо саме після звільнення лівобережної Херсонщини та Запорізької області.
Тобто саме тоді півострів перетвориться на острів.
У тому то і е, досить невдале положення російських окупаційних військ, бо якщо подивитися на е, мапу України, переважна частина російських військ, особливо їх майже двохсоттисячна група військ, це група військ Дніпро, яка на лівобережній Херсонщині, і частково це група військ Схід, яка на межі Донеччини та а, Запорізької області, і група військ оборона Криму, це а, майже двісті тисяч особового складу, а вони зажаті. Вони е, в, у випадку початку великого контрнаступу, чого і чекали в дві тисячі двадцять третьому році, вони змушені будуть постійно відходити назад, впираючись поступово, наближаючись до узбережжя. Звідкиля відходити вже нема куди. Особливо, якщо ми говоримо про частину Запорізької області по Азовському морю, а тимчасово окупований півострів Крим – це буде єдине місце, куди вони зможуть тікати, якщо будуть перерізана уся логістика на схід, зможуть тікати. І Крим буде, ну, майже нашпигований цими групами військ. Але з Криму тим більше вони нікуди не зможуть тікати. Вони тільки розтягнуть ось ці свої конвульсії. Так, таким чином ізоляція може призвести до того, що величезна група військ буде, ну, скажу так, мабуть, в якомусь такому унікальному випадку оточення.
Тож побажаємо нашим захисникам е- і бойових успіхів, і хай їх береже Боже, і віра українського народу в перемогу. Нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, і ми намагалися розібратися в тому, коли ж все ж таки можлива реальна деокупація Крима і перемога України. А ми впевнені в тому, що все буде Україна.